Страх боятись говорити з дівчиною на побаченнях про щось таке більш пікантне. Бо навіть коли ти питаєш у дівчини, а як тобі нравиться? Вона може любить десять негритят. І що? Сказать тобі, щоб ти щось був у ахуях? Хлопці, реально, якщо ви хочете дізнатися, як її задовільнити, є для цього зовсім інші інструменти. Чому я використовую масаж? Бо я можу пропрацювати з усім її тілом. Навіть за столом, коли я сижу на побаченні з нею, я можу запитати про її зони релаксу та чогось більш пікантного. І приводячи приклади, котику. А от, наприклад, масаж голови. Для тебе це щось про приємне, може негативне, а може про вже щось пікантне. І можна просто частинку масажу голови розібрати від А до Я. Чи вона любить за волосся, чи вона любить дуже ніжність, а як в неї шия, а чи релакс. Скільки всього можна просто, якщо ти будеш вести діалог тільки насчет її масажу голови, а потім ручки, потім шия, а потім вона думає, який ти, сука, зацікавлений, як ти в тому всьому розбираєшся. Ти маєш викликати в дівчини апетит, а не, не питання, які, від які вона така, блядь, що йому зараз сказати, як він відреагує. А зараз їбашим лайки, репостим це відео.